Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ви дізнаєтеся, які комахи з'являються першими навесні, та попрацюєте над проєктом «Травневий хрущ. Користь чи шкода?». Працюємо сьогодні за підручником сторінка п'ятдесят дев'ять шістдесят один та друкованим зошитом сторінка тридцять один тридцять два. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа «Синоптик». Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Поміркуйте і скажіть, чому спочатку зацвітають рослини, а потім з'являються комахи? Вірно, діти, тому що комахи їдять пилок з рослин. Якщо не буде рослин, то комахи просто загинуть від голоду. Тому спочатку розцвітають рослинки, а потім вже прокидаються комашки. Давайте прочитаємо вірш Олени Пчілки. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка, прехороший. Скажіть, будь ласка, про кого розповіла поетеса? Правильно, про метелика. З чим вона порівнює метелика? Вірно, діти, з квіткою. Що ви знаєте про життя метеликів навесні? Яких комах і де ви бачили ранньою весною? Скажіть. Комахи – найчисленніший і найрізноманітніший клас тварин у всьому тваринному царстві. Комах відомо близько одного мільйона видів. Тільки-но в березні потеплішає, біля води можна помітити ранніх комах – веснянок. Навколо ще лежить сніг, а ці створіння з прозорими крильцями й тонкими вусиками на голові вже біля водойм. Трохи пізніше, з таненням снігу, прокидаються й трудівники лісу – мурахи. Щойно сніг зійде з мурашника, вони виходять погрітися на сонечку.
Після танення снігу за відсутності морозів прокидаються метелики. Першою злітає в повітря кропив'янка. Свою назву вона дістала тому, що тільки її гусениці можуть харчуватися пекучою кропивою. Яких ще метеликів ви знаєте? Розкажіть. Відгадайте загадку. Повзає над нами догори ногами, завжди мандрує, усе покоштує. Це, дітки, муха. Ранньої весни прокидаються мухи. Узимку вони лежать нерухомо під віконними рамами або господарських будівлях. Перше тепло їх розбудило. Ще сонні повзають по стовбурах дерев, на паркані, гріючись на сонці. Скажіть, чи спостерігали ви за поведінкою джмелів навесні? Розкажіть про свої спостереження. Трошки з вами відпочинемо.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять вправно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями Махає, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Зараз в підручнику на сторінці шістдесят прочитайте текст про джмелів. Давайте разом. На лісовій галявині або на схилі яру, де цвіте верба, можна побачити джмелів. Ви вже знаєте, що восени вся джмелина сім'я гине. Залишаються зимувати лише молоді самки. От вони і вилазять зі своїх схованок. Зігрівшись на сонці, летять до золотистих котиків на вербі, щоб поживитися нектаром. Доки ночі холодні, ховаються в затишних місцях. А потім кожна джмелиця не один день літатиме низько над землею, зазиратиме в тріщини, старі нори, шукаючи місце, щоб облаштувати гніздо. Тут вона створить нову сім'ю. Серед тих, хто довго прокидається навесні, являються сонечка. Ці маленькі яскраві жучки з'являються до середини квітня. Пропоную вам подивитися цікаві факти про жука сонечко.
Жук-сонечко – це хижаки у світі комах. Живляться попелицями, листоблошками, щитівками і кліщами. Іншими словами, поїдають тлю. Ці жуки поширені по всьому світу, заселяють відкриті простори з трав'янистою рослинністю. Цей червоний жук у чорну цяточку у всіх народів світу користується великою симпатією і любов'ю. Їх назви завжди поважні і ласкаві. Навіть ті, хто не любить комах, ставляться до сонечка з симпатією. Ці жучки-помічнички – улюбленці дітей і бажані гості на полях та садах. Якщо вам на руку сяде сонечко, це добра прикмета. Воно принесе вам успіх. Коли сонечко харчується тлею, лазячи по стеблах рослин та по листках дерев, поруч із сонечком можна побачити часто мурах. Жук-сонечко і мурахи в деякій мірі являються конкурентами, тому що сонечко поїдає тлю, а мурахи навпаки, вони оберігають тлю і пасуть її, як худобу. Хоча при цьому тля виділяє спеціальну солодку субстанцію, і мурахи поїдають цю субстанцію. Тому Мурахи часто заважають сонечку харчуватись тлею. Але для сонечка мурахи не є загрозою. Ну, якщо, звісно, сонечко не попаде у великий мурашник. А так, десь на стеблі, коли декілька мурах, вони, в принципі, не є загрозою для сонечка. Тому воно собі мирно сидить і особливо не боїться мурах. Хочу згадати своє дитинство, коли я був малий і ще школярем. Я на літніх канікулах їздив у село до бабусі і допомагав їй пасти корову. Там на полі, коли корова паслася, ми спостерігали за цим дивним жучком сонечком. Садили його на руку і чекали, поки воно злетить. При цьому примовляли різні віршики. Взагалі прекрасна була пора. У сонечка майже нема природних ворогів, його ніхто не їсть. Жаби і ящерки не їдять, не полюють на нього дрібні звірки і павуки. Тому воно й повзає, не поспішаючи і не ховаючись. На зиму ці комашки ховаються у тріщинах дерев, під корою, у купах листя і впадають у сплячку. Влітку сонечко має мирний і спокійний вигляд. Насправді це хижак і не нажера. Пожива багатьох сонечок – попелиці. Кепсько їм приходиться, коли на них нападає сонечко. Втекти вони не можуть, злетіти й поготів. Повзає сонечко по стеблині з попелицями і поїдає одну за одною. Йому треба багато їжі. За день воно з'їдає сотню, а то й більше попелиць. Ці жуки – чудові захисники наших полів, садів і городів. У житті сонечок є багато секретів. Наприклад, навіщо вони збираються в багатотисячні стада і сидять на одному місці? Одного теплого липневого дня на березі озера розмістилася багатокілометрова червона жива стрічка. Це сонечка обліпили прибережні камені. Вчені ентомологи припускають, що під час таких посиденьок сонечка обмінюються якоюсь дуже важливою для них інформацією. Навіщо сонечку такий яскравий наряд? Щоб не чіпали. Забарвлення попереджає про те, що вона неїстивна. Про сонечко написано багато легенд і казок. Українська література в цьому не виключення. Легенди і казки в основному складені про те, як сонечко спасає різні рослини від ненажерливої тлі. Тому я сам читав багато казок про сонечко.
Отже, тепер ви дізналися, які корисні ці комашки, яку користь вони приносять людям, зберігаючи плантації сільськогосподарських культур від шкідників. З таненням снігу стають активними і такі комахи-паразити, як кліщі. Їх слід остерігатися, навіть коли ще немає зеленої трави. Як же вберегтися від кліщів? Йдучи в ліс, обов'язково надягай головний убір. Кожні дві години оглядай себе, аби виявити кліщів. Використовуй для захисту спеціальні засоби. Природа, дітки, сама підказує, коли якою буде погода. Птахи, тварини передчувають зміни в атмосфері. Комахи ж змушені бути синоптиками, бо їхнє існування цілковито залежить від температури, вологості повітря, освітлення. Наприклад, якщо восени довго не зникають комахи, зима буде теплою і сніг ляже пізно. Жуки дзижчать на непогоду, а бджоли сидять вдома на дощ і рано вилітають на ясний день. А зараз, дітки, уявіть, що всі комахи зникли. Що б могло б трапитися на нашій планеті тоді? Пофантазуйте. Отже, діти, в природі всі живі організми пов'язані між собою. Комахи – це їжа для багатьох тварин. Вони невід'ємна складова природи. Комах слід берегти. Творче завдання. За допомогою різних джерел підготуйте проєкт «Травневий хрущ. Користь чи шкода?». Оформіть свій проєкт так, як вам зручно. Можна на листку А чотири, можна на ватмані, можна якось іншим способом, як придумаєте. Та, будь ласка, презентуйте свій проєкт, знявши відео коротеньке, дві-три хвилинки. Зараз попрацюйте в друкованому зошиті. Виконайте завдання на сторінці тридцять один тридцять два. Дякую вам, діти, за увагу, за урок. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. Чекаю на проєкти ваші. До побачення!